Ось ця стіна у підвальному приміщенні будинку за адресою перевулок Героїв Крут 2 – один із найяскравіших показників того, що зараз відбувається з будинком. Вона буквально почала прогинатися під дугою через просідання ґрунтів, а підлога пішла під кутом. Тріщини різних розмірів, мов павутиння, розповзлися по всьому будинку – від підвалу до верхніх поверхів. Пані Ірина показує, яких руйнувань зазнала її квартира на четвертому поверсі.
З нашими квартирами сталося таке, що всі плити, на які опираються потолки, вони стелі, вони здвинулись. Ось бачите, воно як гармошкою. Цей ремонт був 2 роки назад новісінький. Це воно все пішло такі тріщини. Ось бачите, яка гармошка. Оце таке. Оце таке.
Це у вас на кухні і в коридорі.
І в коридорі, во всіх кімнатах, і на спальні, і в кімнаті, і там на стінах, і на полах, отам яма, отут поли всі отак ходять. Ну, все от порушилось, розумієте, весь будинок, він якось поїхав.
Фахівці встановили, що причина руйнувань – просідання ґрунтів. Зараз тривають роботи з укріплення фундаменту. Зокрема, проводиться стабілізація ґрунту із застосуванням англійської технології. Вона дозволяє піднімати, вирівнювати та зміцнювати бетонні конструкції без необхідності демонтажу чи виконання масштабних земляних робіт.
Под давлением 110 до 120 атмосфер закачивается материал с отвердителем в глину, в суглинок. И этот суглинок превращается в камень, несущий способности в 5-10 раз выше, чем он был. И таким образом просадки стабилизируются. Не будет больше просадок, будет очень прочное основание. И это является спасением для существующего дома. Он не рухнет. Гарантия – это сотни лет.